Так, друзі, ну не дасть воно мені допрацювати адекватно. Хоч ти вмри, блін. Невезуха нам з тим каратом навісним. Чи то нам невезуха, чи то хтось йому доїхав козира добре до нас, без поняття. Всяке бачив, ну щоб в Lemken обірвало оцей вал, ще такого в життю не бачив, чесно вам кажу. Але от щойно присвітивши, бачу, що той вал тримався вже на волосках. Печалька, друзі. Печалька. Добре, що ще вчасно зреагував, було би ще й руку відірвало. Або вінта центрального, і ним аж закинуло було. Добре, друзі, відселяємося, їдемо на базу, завтра будемо думали, що з ним робити. Просто капець. Просто якась невезуха.